Привіт, друзі! Сьогодні мова знову піде про Америку. Схоже, що Америка, точніше Трамп, Маск та інші посіпаки Трампа, Венси всякі і тому подібне, вони обрали чітку стратегію. У них, на мою особисту думку, є спільний план з росіянами. І спільний план з росіянами по тому, що змусити Україну піти на невигідний мир, іншими словами, піти на капітуляцію, щоб Україна здалась і все. Трамп отримує там Нобелівську премію мира, Путін отримує те, що не хотів, ці території, а Україна все одно, що Україна. Мало того, це дозволить Путіну потім поновити війну. Але Трампу буде все одно. І проблема в тому, що ще є люди, які навіть не дивлячись на очевидне, на те, що, наприклад, Трамп не бачить в Путіні агресора, він не хоче називати Путіна агресором, Росію агресором, він не визнає, що саме Росія винна в тому, що війна почалася. В Україні є люди, які, на жаль, досі, навіть не дивлячись на це, вони досі думають, що реально з Америкою, з Трампом можна домовитись. Так, безумовно, це дуже негативний момент, але в нас просто немає іншого вибору. До чого я веду? У нас вибір такий. Тобто він каже, Трамп каже, що ми дамо зброю, якщо ви підпишете перемир'я. Перемир'я на умовах Росії. Так тоді виникає питання, для чого тоді зброя, якщо ми і так підпишемо перемир'я на умовах Росії. На мою думку, варто було би задуматись над тим, щоб більш плотно почати працювати з Європою в дипломатичному смислі цього слова. Налагоджувати контакти, нові зв'язки, нові альянси. Трамп каже, що він зруйнує НАТО, причому і в прямому смислі каже, і в переносному. І вже є інформація, що європейські лідери починають задумуватись над альтернативою НАТО. Америка зараз, на мою думку, в повному неадекваті. Країна, яка була і поки що є світовим лідером, В Америці почався дефіцит яєць. Курячих яєць. Але мені здається, що не тільки курячих, а й інших теж. Та й клепки взагалі в голові в них дефіцит повний. Так, звичайно, їздити можна, говорити можна, затягувати час можна, треба. Показувати якісь дипломати, там, от я приїхав, я такий красивий, хороший, просто поляпати язиком треба. Але підписувати нічого не треба, тому що це смерті подібно для України. І я дуже надіюсь, що до цього не дійде, тому що інформації багато, і останнім часом інформації прям чересчур багато, і іноді вона просто на межі, тобто ти думаєш, буде щось, не буде щось, і потім просто видихаєш. Але це така російська рулетка, виходить. Так що, на мою думку, треба налагоджувати повністю зв'язки з Європою, Канадою. До речі, сьогодні вибрали нового прем'єр-міністра, який, по-моєму, зразу звинуватив Трампа в його, ну, в неадекватній поведінці, скажімо так. І це цілком логічно. Їздити, говорити з Америкою, так треба. Але якихось конкретних рішень, тим більше рішень, які будуть вбивати інтереси України, приймати не треба. Не то, що не треба. Ну, це закінчиться смертельно для України і для українців. Трамп хоче бути Путіним. Путін кумир Трампа. Трамп буквально мріє про те, що настане час і Америка стане Росією. Він прямо марить тим, щоб бути як Путін. Путін, Путін, Путін. Він мріє про зустріч з ним, щоб посидіти, поговорити, так скажемо, по-братськи. От два сильних чоловіка вирішують долю світу там, і так далі, і тому подібне. А всі решта мають їм підкоритись. Оце логіка Трампа. Трамп, Олег Криштопа, мій хороший знайомий. Я пишу для нього сценарії для його каналу. І він провів хороше розслідування на тему, що Трамп агент КДБ Краснов. І він, ну так, Показав, чому це правда. Каже, якщо це крякає як качка, плаває як качка, що ще там щось робить як качка, то це качка. Я в описі під відео також лишу посилання на це відео. І насправді Трамп захоплюватись росіянами почав ще з 1987 року, по-моєму. Тоді він поїхав вперше в Росію, в Москву, і зустрічався з Горбачовим, тобто невідомий для більшості бізнесмен, просто так взяв і зустрівся раптом з Горбачовим. Ну, підозріло, скажімо так. Більше того, він якраз таки в ті роки хотів перший раз йти в президенти, балотуватися. І всі його заяви вже тоді були антиамериканськими. Ну, практично це звучало так, що давайте миритись з совком, давайте роззброюватись без ядерної зброї. А що таке Америка без ядерної зброї, коли з іншого боку совок? Це смерть Америки, смерть всього світу адекватного. Зразу ж, от якщо би Трамп забрав зброю ядерну у Америки, якщо б він став тоді президентом, то совок би скористався цим і обов'язково знищив би Америку та інші цивілізовані країни. Ну, слава Богу, цього не сталося, тому що республіканці його висміяли тоді, але вони й здогадатись не могли, що через певний час він все-таки доб'ється своєї мети і прийде до влади. Перший раз це ще ладно, а другий раз він прийде настільки, що через 1,5 місяці його правління почнеться дефіцит яєць в країні. Щось відео трошки затягнулося. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для розвитку каналу. Канал росте, і мені би було би дуже приємно, якщо б ви підтримали лайком та коментарем. До нових зустрічей, друзі!